Так, покладемо її назад в аквабокс. До речі, дана камера SJ8 Dual Screen не комплектується рамкою. В правому куті я залишу фотографію рамочки, тобто вдівається рамочка, і тут є кріплення під болт. Таке, як на аквабоксі, таке, як на всіх екшн-камерах. Це дуже зручно, тому що при зйомці відео в аквабоксі звук писатись не буде, так як вона герметична. Резиночки на місці, тут резиночки на місці. Закрили. Зачіплюємо зажим і зажимаємо. Все. При тому, як камера в аквабоксі, ми маємо дві клавіші. Клавіша включення. Камера включилась. Той режим, який ми виставили, його поміняти вже неможливо, так як тачскрін при даній кришечці, далі потім я покажу, кришечка ця міняється. При даній кришечці тачскрін не працює, але дві кнопочки у нас робочі: включення, виключення і запис. Запис я нажав, запис у нас пішов. Синій індикатор показує, що запис іде. Все, ми зупинили, все, камера зупинилась. Камеру виключили. Все, це поки в сторонку. Далі, що ми ще маємо в даному комплекті? В даному комплекті дві наклеєчки SJCAM Enjoy Your Dreams. Можемо наклеїти їх куди забажаємо, на Powerbank, на ноутбук. Далі коробочка з комплектуючими. Висипаємо все і розповідаємо. Тряпочка, щоб витирати об'єктив і екран. Далі кабель зарядки. Кабель зарядки, кабель зарядки Type-C. Далі кріплення з болтом. Дві платформочки. Дві платформи. Так. Ну, все плотненько. Клас. Дві платформи ззаду зі скотчем 3M. Далі додаткові Додаткові клеєві елементи 3М для того, щоб ці замінити, коли вони спортяться. Що в нас тут? Коли ми її не використовуємо, вдіваємо гумову накладку на об'єктив, щоб він не пошкодився. Далі кришечка ще одна на Aquabox. Для чого вона потрібна? Так, одразу знімаємо захисну плівку. Є. Так, що тут написано? Тут написано, що можна занурюватися до 3 метрів, а в аквабоксі можна до 30 метрів з цією кришкою. Яка різниця? Тут пластик дуже щільний, дуже товстий, а тут пластик тоненький, тонюсінький. Для чого це потрібно? Для того, щоб в режимі аквабокса під водою ви могли користуватися тачскріном основного екрана. Тобто він продавлюється і нажимати можна. А ну давайте спробуємо. Так, камера включилась. І що ми маємо? Да, можна. Все. Нажали. Повернулись назад. Ага, думаю, що таке? А у нас захисна. Так. Можна. Фото. Вибрали. Відео. Користуватись можна. Тобто міняємо цю дверку на аквабоксі і можемо користуватися тачскріном камери. Цієї не можемо. Тут 30 метрів занурення, тут до 3 метрів. Так, зарядка. Пробуємо зарядку. Так, візьмемо кабель, який йде в комплекті. До речі, він довгий, дуже довгий. Так, зарядочка у нас з цієї сторони. Відкриваємо заглушку і ставимо на заряд. Так, червоний індикатор нам показує, що зарядка у нас включена. Все, все заряджається. Красота.
Так, а тепер цікаво. Проводити зйомку під час заряджання можна чи не можна? Включили зарядку. Павербанк включений. Зарядка є. Пішла. І пробуємо робити запис. Да, можна. Якщо сіла батарея, в режимі зарядки зйомка дозволена. Ще один цікавий момент, які ж вона має розміри. А розміри у нас слідуючі. 63 мм, 21, з лінзою 29 і висота її 40. Зараз проводиться запис в якості 1080, 30 кадрів за секунду зі стабілізацією. Всім дякую за перегляд. Бажаю вам не пропустити цікаві моменти. Не забуваємо про підписку, лайк, ну і коментар. Сподобалось чи не сподобалось. Дякую за увагу. Всім до побачення.